Чарівники існують навіть у нашому прагматичному світі. Це саме їм під силу розфарбувати буденність веселковими барвами, віднайти гармонію і в собі, і в довколишньому світі. Знайомтесь ближче, Микола Світайло, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, учасник чисельних національних, міжнародних фестивалів, творчих проєктів, ярмарків, майстер-класів.
Розкриваємо поля. І тепер будемо до цього поля поступово розкривати, робити тарілочку.
Побачивши його дивовижні роботи вперше, були переконані, що гончарством він займається з діда-прадіда. А виявляється, що майстер родом з Київщини, працював у столиці, в інституті Патона, в зовнішній охороні американського посольства. А гончарне ремесло опанував порівняно недавно, близько дванадцяти років тому.
У мене друг гончар, він в Києві. Я коли приїжджав, я з ним спілкувався. Спілкування як відбувається? Це гончарство, це та ж сама робота, вона колосальна і велика, тому що от багато людей не знають. Просто в основному всі бачать, коли шматочок глини ліг на гончарне коло, ми щось, щось зробили. А до цього гончар працює з глиною, після цього він з глиною дуже багато працює. І вночі по декілька разів може вставати, тому що коли прийти подивитися пічка, як працює, якщо вона електрична.
Угу.
А коли світло виключають, це геть через два-три часа, як на ремінь, як на дежурство, через кожні три часа біжиш, перенастраєшся. І от я коли до нього приїжджав, ми просто сідали, спілкувалися. Але ж ми з ним теж в посольстві працювали <laughs> разом. І він з одної роботи приходить на іншу роботу. І куди? Ти приходиш, він знову на роботі. І в майстерні отак от поговорили, він сядь, попробуй, сядь, попробуй. Я говорю, так. Ну, я один раз сів, попробував, у нас до сих пір там є цукровниця, там була де-то. Это. Потім другий раз сів, попробуй. Ну, зі мною не, не було таких майстер-класів, от як я от людям там розжовуєш, розказуєш. Він потім далі сам розбереться. І що просто відбувається? Те, що ви бачите, ми просто розвиваємося з Іриною самі. Ми розвивалися самі. Не під ніяку там, не під Опішню, тому що Опішня – це свій стиль, Говорівщина там свій стиль, там, от. Цвітнянська кераміка свій стиль, воно все гарно там. Это, от. І ми якби самі, і ви знаєте,
А ви створили власний стиль?
я не знаю, це людям потрібно судити. Якщо вони будуть впізнавати мої речі і говорять, о, це От. Просто ми робимо те, що подобається нам. Трошки, зазвичай, ну, звичайно, ми теж орієнтуємося на людей, що їм потрібно ще більше, що їм більш подобається.
На попит.
Да. Тому що попит, ну, попит є попит. Тому що є такі речі, які там гарні, там можна зробити, але вони стоять і будуть стояти, і стоять, і стоять. На попит. Якщо ви вірите в енергетику, то весь оцей посуд, люба річ зроблена руками, даже не, не тільки це от гончарство стосується, вона несе, ну, позитивну і гарну енергетику. А якщо ви ще туди руку приложили, це воно подвійно воно бере, будемо говорити.
Глиняні вироби не так давно були у кожній хаті. Вони слугували не лише кухонним інвентарем, а й символом достатку, родинним атрибутом, оберегом. У давнину майстра з виготовлення керамічних виробів називали доволі поетично «той, хто горну чарує». Тому цей вид народного мистецтва по праву вважався особливим, адже кожна робота має власну енергетику, яка певною мірою здатна впливати на душевний і фізичний стан людини.
Ну, ми всі люди, у нас у всіх настрій буває і гарний, і поганий, або геть ніякий, будемо говорити. І коли ви починаєте працювати з глиною, буває так, що якісь один-два вироби ви його можете викинути в відро. Ви його зробили, він чи впав, чи не таке. Але глина, вона, вона заспокоює, вона вас виравнює, вона, ви, от, вона вам покращує вас настрій, ви розумієте, думки ваші покращує і злагоджує. От. Чому ще от все, що ми, от ми працюємо, це ще відноситься напряму до арт-терапії. От говорю. Багато людей просто вони не дивляться на цей кінцевий результат. Кінцевий результат багато от хочуть отримати якусь річ. Е- Просто вони не відчувають і, можливо, просто не розуміють, але все-таки вони що? Це терапія і арт-терапія. І коли, да, це тактильні відчуття, у дітей дуже, от, от якщо ще дорослі в основному дивляться, що ми робимо, є, попадаються такі дітки, вони просто так тільки за глинку хвать, йому отак от в небо, йому нічого, він такі ручки, він відчуває, от, у них більш тактильні відчуття, що ручки ніжненькі.
Це тактильні відчуття.
От. От. А далі, коли ви отримуєте цю річ, ви просто, як воно працює? Ви тримаєте в руках, спогади повертаються, тому що вона у вас є. От. Вона у вас є, і це вертає вам спогади, як ви робили, коли ви робили. У нас є такі от свисточки. От вони будуть такі. Да?
Вони свистять?
Тобто, ну, і хто має музикальний слух, і якісь там... Для дітей дуже гарно, класні речі, тому що вони розвивають дихання, розвивають легені там, коли от дихає. От. Якщо я працюю більш в народному такому стилі, та, стиль, от стилі, там, от, Закриваємо пори молоком, це називається молочіння. І ця техніка, вона відома з давніх давен, тому що ще коли не було глазурей, глазурей, то якраз закривали, треба було закрити пори молок, глини. Як закрити пори? От один із таких методів – це білками і жирами молока закрити. Ви ж бачите ці старі черепки, які глиняні без поливи, тому що глазур раніше називали як поливо, поливляні черепки, поливо, поливо, да.
Ну, бабуніні, я помню, глазуровані були.
Оці, ну, це вже більш пізніше. Ми, ми почали з вами е, за більш ранні там. Ета. Полива вона з'явилась не, не зразу. Коли з'явилася полива, тоді люди зрозуміли, о, по-перше, це гарно, а насамперед легше для хазяйки. Тобто зсередини закривають поливою, позакривали вони, для того, щоб ви могли легше помити. Тому що ці горщики, е, от, якщо поливою не обробляти, як глина працює? Вона вбирає смаки, підсилює, віддає вам смаки.
Молочинний посуд екологічно чистий, він не вступає у взаємодію з продуктами харчування. І навіть кава в такій філіжанці смакує фантастично.
Ну, це черепок уже підготовлений під е, молочіння. Він вже покупаний в молоці і підготовлений для того, щоб його, ну, щоб закрити пори, і е, кінцевий результат він буде от такого кольору, як тут. От, воно ще все звенить, воно все нормально. Тому що от якщо навіть взяти от, от немолочений, я візьму для прикладу. Це Іра буде наносити сюди ще малюнок з глазурі. І от якщо навіть зараз поставити рядышком, воно видно, да? Цей трошки, от, ну, це жирне молоко, отак от на краєшки. Воно трошки іншого кольору, бачите? От. Тому що це вже в себе вібрало молочко, покупалося, вона трошки десь блистить, десь трошечки пленочка від молока покрилася, щоб закрити пори. Покажу, як виглядає отакий горщик. От, оце отак от розмальований, дружина моя розмальовувала. І це буде такий невеличкий молочничок. От. Калина, да? Калина символ теж України. В Україні має певні, там, певний этот. І воно зараз ще гаряче, воно все повинно вистигнути. От. І коли достаємо от, тарілочки, будь ласка, от раз. От. Ну, все зараз, все дзвонить, все звучить, має отакий вигляд.
Можемо запевнити, якщо ви ніколи не цікавилися гончарним промислом, Микола Світайло з легкістю зацікавить вас цим видом народного мистецтва на усе життя.
Такі от стаканчики, невеличкі глечики. Це майстер-класи, це ми робимо з дітками, з дорослими. От.
А дорослі теж приходять на майстер-клас?
Так, і дорослі. Тобто вікового цензору як такового нема. Зараз діти розвиваються такими темпами, от, і знову, що батьки вкладають в дітей. Тому що є діти, яким три з половиною роки, він вже, ми вже з таким віком, якщо тільки дитина сідає, хоче, от ми сідаємо, працюємо. А далі немає просто. От, кінцевого от, цензора вікового немає. Тут немає також там тридцять, там сорок, шістдесят, сімдесят. От. Все залежить від людей. Я ось є, я такий гончар, я є, я живу в вашому місті, в Кропивницькому. Вже більше дванадцяти років я займаюся цією справою, живу тут. І до цих пір завжди ми зустрічаємо людей, які питають, а що це є в нашому місті? Так, це в нашому місті, в місті Кропивницький. Ми проводимо майстер-класи, ми робимо посуд на замовлення, ми виїжджаємо на якісь там корпоративи, якщо це потрібно, там на офіси. Працюємо, робимо майстер-класи, тобто в режимі, коли офіс працює, поступово люди підходять, ми це робимо. От. А що, ну, мирного неба нам всім.
Ну що ж, теоретично про основи гончарного мистецтва ознайомилися, наочно побачили. А тепер варто й самим спробувати.
Все ж таки, як добре, що в сучасному, доволі прагматичному світі існують чарівники. Саме вони і здатні допомогти всім і кожному віднаходити в собі та довколишньому світі своєрідний ключ до щастя – гармонію.